Який обнадійливий факт знає не так багато людей? Ти ніколи не відчуваєш себе дорослим. Здебільшого просто прикидатимешся і вважатимеш, що всі інші справжні дорослі. Мої дані актуальні лише для вікової категорії від 0 до 46. Ваш мозок постійно перебудовується, тому навіть якщо ви потрапили в пастку шкідливої звички або способу мислення, ви завжди можете змінити його, доклавши певних зусиль, незалежно від того, скільки вам років. Серцеві напади рідко трапляються зненацька і без жодних попередніх симптомів. Майже завжди є ознаки, які можна помітити заздалегідь. Прислухайтесь до свого тіла і обстежтесь, якщо є сумніви. Ви – це мозаїка з усього і всіх, кого ви коли-небудь любили. Нормальні люди – це ті, кого ви не дуже добре знаєте. Кожен дивакуватий у свій власний унікальний спосіб. Котяче муркотіння вивільняє окситоцин і має природний заспокійливий ефект, а погладжування котів може знизити кров'яний тиск. Мій тато завжди вдавав, що йому не подобається наш кіт, але гладив його і казав: я просто використовую його для зниження кров'яного тиску. Рівень злочинності невпинно знижується рік за роком. Об'єктивно, світ став безпечнішим місцем, ніж він був, принаймні у плані злочинності, кілька років тому. Просто зараз про це більше говорять у новинах. Соняшники завжди повертаються обличчям до сонця, але якщо сонце ховається за хмарами або на дворі ніч, квіти повертаються обличчям одна до одної. Стосовно мікропластику, це відбувається не вперше. Причина покладів вугілля глибоко під землею пояснюється тим, що мільйони років не існувало нічого, що могло б розкладати дерева. Вони просто накопичувались, накопичувались і накопичувались у все глибших шарах. Зрештою, щось еволюціонувало, щоб заповнити цю нішу, і сьогодні ми маємо термітів, грибки та бактерії, що поїдають деревину. Тобто десятки способів, якими природа може переробити дерево. Те саме станеться з пластиком, з часом він зникне. Щодня близько 130 тисяч людей вибираються з крайньої бідності. Вчинки мають наслідки. Зазвичай, коли люди кажуть це, то мають на увазі щось негативне, але якщо усі дії дають свої плоди, то й позитивні вчинки можуть мати позитивні наслідки. Для мене це стало великим усвідомленням, яке допомогло віднайти надію та мотивацію в глибинах депресії. Люди мають природну здатність адаптуватись практично до будь-якої ситуації, тому незалежно від того, що трапиться, ви знайдете спосіб впоратись з цим. Собаки вважають нас милими, так як і ми їх, а коти думають, що ми дивакуваті коти. Всі, кого ти ненавидиш, помруть. Коли ви згадуєте моменти свого життя, за які вам було соромно, мабуть, ви єдина людина в світі, яка пам'ятає і думає про це.
Ви не можете врятувати всіх, але маленькі, добрі вчинки, навіть якщо вони здаються вам незначними, можуть кардинально вплинути на людей навколо вас. Нещодавно в супермаркеті один хлопець поплескав мене по плечу і сказав: "З тобою все буде гаразд". Він ніяк не міг знати, що я страждаю від хронічної депресії і зараз перебуваю в жахливому стані. Просто вирішив, що я виглядаю сумною чи спустошеною, і знайшов хвилинку, щоб нагадати мені: бути людиною – це нормально. Для нього це було нічим, але в ту мить для мене це було всім. Завжди є той, хто вас любить, той, хто помічає вашу присутність і знаходить у ній заспокоєння, хтось, хто думає про те, який вплив ви здійснили на їхнє життя, той, хто чекає на те, щоб знову почути ваш голос. Завжди хтось є. Все налагодиться, друже, я обіцяю. Сонячна енергія вже є однією з найдешевших форм енергії, яку коли-небудь створювало людство, і вона продовжує дешевшати. Не існує шаблону, як правильно прожити своє життя. Двоє людей можуть бути повними протилежностями в усьому, але при цьому обоє житимуть щасливо. Собакам притаманне вроджене почуття вірності, тому вони готові піти на все, навіть подолати величезні відстані, аби воз'єднатись з людьми, яких люблять. У 1920-х роках коллі на ім'я Боббі загубився під час подорожі і опинився в розлуці зі своєю сім'єю. Він подолав понад 2500 миль через всю територію США, щоб знайти дорогу додому і воз'єднатись з господарями через кілька місяців. 100 тисяч років тому, під час льодовикового періоду, загальна кількість Homo sapiens на Землі скоротилась приблизно 10 тисяч до 600. Ми пережили це і стали тими, ким ми є зараз. Навіть якщо зміна клімату знищить сучасну цивілізацію і всіх, окрім жменьки людей, ми зможемо вижити і відновитись. Ми вже робили це раніше. А генетичні дослідження показали, що людство має довгу історію канібалізму, і ген, який допомагає запобігти хворобам, пов'язаним з ним, ймовірно мутував приблизно в цей час. Це вказує на те, як саме вижили люди в льодовиковий період, про який ви згадали. Чим більше ви будете гнатись за щастям, тим більше воно буде вислизати від вас. Щастя приходить через любов, вдячність, здобутки та стійкість до життєвих викликів. Нижче наведені загальносвітові факти, які малюють зовсім іншу картину нашого світу, ніж та, яку нам навіює новинна стрічка. У 1930 році 90% населення світу жило в умовах крайньої бідності, менше $2 на день з поправкою на інфляцію. Сьогодні лише 10% населення світу живе в умовах крайньої бідності. Економічна активність заможних і середнього класу в розвинених країнах вирішує цю проблему в глобальному масштабі.
У 1950 році середня очікувана тривалість життя при народженні становила лише 48,5 років. У 2019 році 72,8 року. Це на 50% більше. З кожної тисячі живонароджених у 1950 році 20,6 дітей помирали, не доживши до 5 років. У 2019 році цей показник становив лише 2,7. Це на 87% менше. З 1950 по 2018 рік середній дохід на одну особу зріс з 3296 до 15 138 доларів. З урахуванням інфляції це зростання склало 359%. Між 1961 і 2013 роками середня кількість їжі на людину в день зросла з 2191 калорії до 2885 калорій. Це на 31,7% більше. У 1950 році тривалість шкільної освіти, на яку зазвичай могла розраховувати людина, становила 2,5 роки. У 2017 році 8 років. Це на 209% більше. Світовий індекс демократії зріс з 5,31 бала з 10 у 1950 році до 7,21 бала з 10 у 2017 році. Це на 35,8% більше. Пінгвіни обирають собі пару на все життя і ділять між собою обов'язки по догляду за дітьми. Ви маєте більше контролю над своїм мисленням, ніж можете собі уявити. Навіть коли зовнішні обставини складні, ви завжди маєте певний ступінь контролю щодо того, як на них реагувати. Такі практики, як усвідомленість, позитивний рефреймінг або просто пауза перед тим, як відреагувати, можуть суттєво змінити вашу точку та самопочуття. Усвідомлення того, що ви можете керувати своїм мисленням навіть у складні часи, додає сил. За словами астронавтів, космос пахне розпеченим металом і підгорілим стейком. Повільний прогрес – це все одно прогрес. Цей факт допоміг мені закінчити школу, а тепер і коледж. Незалежно від того, наскільки ви відстаєте, з кожним виконаним завданням ви все ближче до того, щоб наздогнати інших. Ви робите успіхи, якими б незначними вони не здавались. Існує соціальне явище під назвою розрив у симпатіях, яке виражається в розбіжності між тим, наскільки людина вважає, що подобається іншій людині, та справжньою думкою цієї людини про неї. Дослідження показали, що люди схильні недооцінювати те, наскільки вони подобаються іншим людям і чи хочуть вони проводити з ними час.
Так само, як природа потребує сонячного світла і дощу, ми потребуємо злетів і падінь, щоб рости і відкривати, ким ми є насправді. Прийняття кожної фази може принести стійкість і глибшу вдячність за пройдений шлях. Пам'ятайте, це нормально, якщо щось відбувається не так, як ви очікуєте. Життя має свій власний час, і іноді обхідні шляхи приводять нас саме туди, де нам потрібно бути. Більшість речей, про які ми хвилюємось, насправді ніколи не реалізуються. Існує статистика з цього приводу. Психологи виявили, що близько 85% того, про що ми турбуємось, ніколи не стане реальністю. Просто наш мозок намагається тримати нас на поготові. Це може здатись не надто обнадійливим, але шанс народитись 1 до 400 трильйонів. Тож, якщо ви коли-небудь відчуєте, що не почуваєтесь частиною цього світу або не заслуговуєте на життя, подумайте про це. Ви особливий. 70% смертей в країнах першого світу пов'язані з поведінковими характеристиками, які можна змінити, наприклад, курінням, харчуванням і фізичними вправами. Це звучить погано, поки ви не зрозумієте, що смерть не така вже й страшна і не така вже ймовірна, якщо ви будете належним чином піклуватись про себе. Джерело: книга докторки медицини Анни Лемпке «Дофамінове покоління». Коли ми гладимо та обіймаємо наших собак, ми виділяємо гормони щастя, і вони теж. Це симбіотичні стосунки. Комерційні літаки сконструйовані таким чином, щоб витримувати турбулентність незалежно від її інтенсивності і не розбиватись. Пілоти сповільнюють хід та уникають турбулентності лише заради комфорту пасажирів. Навіть якщо 99% людей вважатимуть вас непривабливим, все одно залишиться приблизно 70 мільйонів людей, які вважатимуть вас гарним. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А які обнадійливі факти знаєте ви? Напишіть в коментарях.